Якщо говорити про таку коротеньку тезисну схему виходу зі стосунків, то перше, це має бути фізичний вихід і повний неконтакт. Друге, це психологічний, психічний вихід з цих стосунків, так би мовити, вихід із злиття. І робота над тим, аби ось той голос нарца в голові, який продовжує вами керувати, хоча його давним-давно поряд немає, і він гучний, він займає, гадаю, так, дев'яносто п'ять відсотків сили і думок всіх ваших, то його треба прикручувати, а для цього потрібно невпинно множити свідомість і свій голос робити гучнішим. А чого я хочу? А як я хочу? А про що я живу? І, що важливо, вивчати себе. Вивчати себе. Задумайтесь над тим, чому ви потрапили в ці стосунки. Що в мені спровокувало. Навіть справа, знаєте, не в тому, що спонукало мене потрапити в ці стосунки, а що ставало причиною, що стало причиною залишатися в цих руйнівних стосунках і дозволяти робити з собою все те, що нарциси роблять з нами. І ще раз акцентую, дуже важливо всю свою увагу з зовнішньої реальності, з тих всіх претензій, що там він, тотально, стовідсотково перевести на себе і вивчати себе, аби більше не потрапляти в ці стосунки. Це перше. І друге, почати сепарацію від нарциса і повертати собі себе.